Нарешті, друзі, я закінчив свою ідеальну ферму і зараз вам її покажу. Трішечки хліба зараз поїмо, щоб зберегти наше здоров'я, і пішли, друзі. Вона знаходиться знизу. Тут у нас і гарбузи, і кавунчики, я вже декілька з них зібрав, і тут, друзі, дуже красиво. І твой... О, дідько, ну я ж її довго будував, ну що ж таке, довбаний кріпер, блін. Блін, як вони заспавнилися, скотиняки. Бісить, як мене це все дістало. Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Влад, і сьогодні ми продовжимо розбудову нашого українського села. На жаль, сьогодні веб-камери в мене немає, тому що вона зламалася, і, друзі, я навіть не знаю, коли зможу її віднести до сервісного центру, тому що гарантій вже немає, а ремонт, напевно, буде мені коштувати дуже багато грошей. А з Ютуба, на жаль, у мене немає тисячі підписників, тому грошей на ремонт камери в мене немає. І так, що ж змінилося, друзі? З минулого разу я трішечки добудував будиночок, а стелю добудував. І, друзі, мені довелося вбити декілька залізних големів, щоб зробити тут двері, тому що, на жаль, поки я не знімав, на нашу ферму, друзі, напали зомбі. І зомбі з'їли багатьох жителів, і ці два жителя — це, ну, ті, що зосталися. Зомбі десь 2 чи 3 жителя просто з'їли, вони стали зомбі. І потім заспавнився новий голем, і він цих зомбі вбив. І тепер в мене жителів дуже мало, тому вони тут сидять за залізними дверима. І тут я почав розчищати територію, щоб можна було побудувати ферму. Спочатку я хотів зробити ферму під землею, але, ну, щось таке сталося, тому я хочу ферму тут побудувати. Тут якраз у нас така невеличка територія. Також я хочу знести оцей шматок каменя і зробити ідеальну ферму. Потім можна торгуватися з цими селянами, і у нас буде дуже багато дорогоцінних каменів. Ну, давайте я ще трохи отут знесу. Десь до сюди я 3 рядки знищу. <laughs> Ендермен, ти що? Здурів? Скотиняка. А ну, Ендермен, ти де?
І потрібно побудувати нарешті нормальну ферму, і не тільки нормальну, а ще й ідеальну. Тому що я розробив ідеальну концепцію для ферми, яка дуже ефективна, і я вам хочу її показати, звісно ж. Так що, друзі, трішечки потрібно зачекати, доки я знесу це каміння, і буде вам, друзі, гайд на ферму. Також, напевно, доведеться вбити цього... Як його так вбити? Щоб він мене нічого зі мною не зробив такого поганого. Тому що нам потрібно, друзі, залізо. А якщо, ну, голема вб'ють, жителі, селяни наші, вони зроблять ще одного. А мені залізо, ну, дуже потрібно, тому, друзі, вибачайте. Але... О, 5 залізо випало, це дуже добре. Друзі, ви цього не бачили. Голема залізного ніколи не було. Я впевнений, ніколи не було, тому вам потрібно <laughs> зробити нового. Хе-хе-хе. Так, друзі, зараз зроблю територію. І так, друзі, зробив я невеличкий майданчик для нашої майбутньої ферми. І, на жаль, вже настає ніч, але жителі у нас, наші селяни, вони сплять, тому нічого не бачу дуже поганого, щоб трішечки попрацювати вночі. Я водичку п'ю. <coughs> Їсти в мене, на жаль, нічого такого немає, тільки трішечки пшениці. Тому, друзі, так, світ збережено, все дуже добре. Як побудувати ідеальну ферму? Дивіться, у нас є два відерця з водою. Будувати я буду десь тут. І ферма в мене буде 10... Протяжність ферми буде 10 блоків. Ось ця у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, наша ферма буде 10 блоків, і вона буде знаходитися саме тут. Потім, можливо, я її кудись перенесу, але, ну, тут гарне місце для ферми. Давайте смолоскипа візьмемо і так. Непогано було його десь ось тут розташувати. І, друзі, нам потрібно два відра з водою. Перше відро і друге відро ми тут заливаємо, і у нас нескінченне джерело води тепер є. Якщо що, можна буде звідсіля набирати воду.
Робимо так красиво, щоб воно було без... О, гарно. Без потоків води. Ось тут буде наша ферма. І щоб була ферма ідеальна, нам, звісно, потрібен ґрунт. Ґрунта не дуже в нас багато, але трішечки є. Я планую і гарбуз вирощувати, і вирощувати тут кавуни. Тому перша лінія це буде гарбузи, а друга лінія кавуни, і можна буде їх вигідно продавати у селян наших. Вони дуже багато за них платять, тим паче можна потім зробити так, щоб наших селян заразили зомбі, і коли ми їх вилікуємо, тоді вони будуть скупати за один ізумруд, один кавун або один гарбуз. Це дуже вигідно, друзі, дуже-дуже вигідно. Так, перша лінія в нас є, тут будуть наші гарбузики рости. Потім друга лінія. На другій лінії у нас якраз будуть кусти наші розташовані. І на третій лінії також будуть у нас вже рости кавуни. Спочатку гарбузи, потім кавуни. І це, я вважаю, ідеальна ферма. Не знаю, чи як вважають інші ютубери. Але в мене ось такий варіант, я його сам розробив. Може, хтось і до мене вже роками будує у такому стилі, але не знаю. Я мало кого дивлюся насамперед. Також я хочу ферму пшениці зробити і також зробити її ідеально. Тому що я знаю, що вода тече на 4 блоки, так? Мені здається. Тому, щоб дуже економічно використовувати простір, я зроблю також ідеальну ферму пшениці. В нас кріпер вже з'явився, і жителі вони щось не налякані, і вони не хочуть побудувати нового залізного голема. Тому треба дивитися, щоб, якщо що, друзі, в мене є кам'яний меч. І так, беремо мотику і 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут також ми 10 робимо. 10 Привіт. Павучара срана. Це, ну, друзі, це звичайно, проблема, тому що зверху може щось впасти, наприклад, той же кріпер, але, ну, мені також нитка потрібна, тому, ну, нехай вони поки що <laughs> спавняться, друзі. І так, беремо. Десь відьма, так? Я чув відьму.
Відьма, ти де? Десь відьма є. Не потрібно, напевно, ферму робити вночі, але, друзі, що ж поробити. Висаджаємо, друзі, гарбузове насіння. І в нас є декілька кісток, можна зробити з них добриво. Кісткове борошно, і можна пришвидшити ріст наших посевів. Так, давайте кавуни, саджаємо кавунчики. Кавуни будуть тут рости. Ну, і непогано тут ще встановити якісь прилади для освітлення. І вже, як бачите, насіння вже гарбуза вже проривається. Давайте йому допоможемо трішечки. Двічі. І тут у нас буде перший кавунчик. Вони дуже схожі і неможливо відрізнити, де кавуни, де гарбузи, <laughs> поки воно не виросте. Оці будуть тут рости, ось ці будуть тут рости, і це ідеальне облаштування нашого простору, я вважаю. І в нас кісткове борошно закінчилося. Це дуже погано, тому що якщо такі невеличкі у нас є, як воно називається, О, друзі! А де залізний голем? Жителі, ви що, не бачите? У нас зомбі, альо! Багато зомбі прийшли до нас у гості, жителі, ви що? Селяни, ау... Ой, мене вже б'ють. Тим паче діти! Ну, дуже гарний напис, зомбі вбив орка. Дуже гарно. Дуже гарно. Що в нього в руках? Вугілля моє, зрозумів. А спати ми зараз не можемо, тому що поблизу є монстри. Так. Дуже цікава ситуація в нас. Ну що, друзі? Ну, в мене є залізний що? Зомбі, ти що, здурів? Він бив мене моїм кайлом, альо. Ти що, сказився, друг? От скажений. О, друзі, так. Маленький! Маленького дуже складно вбити. Це маленьке стерво вонюче. Ні. А де? Де? Добре. І що нам робити? Він мій меч забрав! Ти що, здурів? Ти що, сказився? І що мені тепер робити?
Окупанти бісові. Ну що ж, друзі, моє житло окупували зомбі. Вони забрали в мене меч, і що в мене залишається? Тільки сокира. Вони пішли топтати мої посіви. Дуже... Дуже, не бий мечем, альо! Малеча срана. Тримай сокирою по пиці, блін, скотиняка. Які вони дуже жорстокі. Складна складність, друзі. І в нас виріс перший гарбузик, а зомбі продовжують перти. І у мене немає часу! Су! Фух, друзі, це дупа. У мене немає часу навіть меч взяти у руки. Пішов геть звідси, скотиняка. Я хотів трішечки борошна набити зі скелетів, але, ну, не сталося так, як гадалося, друзі. Потрібно, напевне... Ага, вони з'їли ще одного жителя. Добре. Погано, звісно, що мені з ним робити? Я не зможу його вилікувати. У мене немає ані яблук. Нічого в мене немає, і жителів в нас кожен день все менше та менше, друзі. Ось ці два жителя — це як Адам і Єва. Якщо всі жителі подохнуть, то їм доведеться розмножуватись, спарюватись і відродити все наше село. Українське село помирає, друзі. Воно помирає. Ну, давайте тоді зробимо ідеальну ферму пшениці, раз на те пішло. У мене є насіння, насіння дуже багато. І пшениці також потрібно дуже багато, щоб, ну, якось торгувати з жителями. Вони поки що не хочуть скупати ані гарбузи, ані кавуни. Потрібно розторгувати цих жителів. І, звісно, щоб торгувати кавунами, нам потрібна сокира на шовковий дотик. У нас такої, звісно ж, немає. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, нічого в нас немає, бідні ми люди. І, напевно, ферму пшениці потрібно будувати десь під землею. Або ні, або так.
Я думаю, друзі, думаю, думаю, думаю. Можна, звісно, тут, але мені потрібна велика ферма. Велика ферма, а тут... Ну, взагалі можна отут от розчистити кам'яні брили, і можна тут побудувати ідеальну ферму. Ну, зараз давайте я поставлю на паузу, знищу ці кам'яні брили, і ми продовжимо будувати ідеальну ферму. І так, друзі, викопав я <clears throat> невеличку місцину під ферму, і в мене виникла така дуже, ну, дивна і дуже смішна проблема. В мене немає ґрунту, друзі, щоб викопати цю ферму. Ну, я перевірив усі скрині, і в мене, ну, немає, ну, закінчився ґрунт. В мене каменю доволі багато, але ґрунту немає. А воно ж росте тільки на ґрунту. Але, друзі, наша ферма, ідеальна ферма кавунчиків і гарбузів, вона росте, вона процвітає. І вже можна навіть поторгуватися трішечки. Якщо в нас буде хоча б 6 кавунчиків, чи 6 кавунчиків і 6 гарбузиків. І ґрунт потрібно десь взяти. Також я набрав відерце з водою і, друзі, чому вона ідеальна? Тому що якщо ми тут розміщаємо блок води, то усі шматки нашого ґрунту, які знаходяться в 4 блоках від джерела води, вони всі водою просякнуті, і те, що ми тут будемо насіння саджати, воно буде рости. П'ятий блок, він уже не вбирає в себе воду, тому ідеальна ферма — це 4 на 4 блоки від основного джерела води. Тут ще можна мотикою трішечки попрацювати, і от оці всі шматки, вони будуть гарно рости. Як бачите, відразу вони починають наповнюватися водою, і наша пшеничка буде тут гарно рости. І буде в нас 63 відразу блоки пшениці, коли вона виросте. Але, друзі, щоб вона виросла, нам потрібно, звісно, кісткове борошно, але, друзі, я ще маленький, я слабкий, тому потрібно поспати, тому що вночі, ну, я не хочу про минулу ніч думати, це було дуже боляче. В мене є великі скрині, але ще в скринях нічого немає. І, звісно, тут немає ґрунту, друзі. Хоча в нас дуже багато кругляку. Я його добуваю, потім можна буде його переплавити в каміння і щось потім з нього зробити. Також насіння пшениці в нас є.
І не вистачає тільки ґрунту. Його потрібно десь накопати. І в мене тут є невеличка гірка, яку можна взяти лопату, де лопата, лопата десь була, і трішечки викопати. Тому що, ну, жителі вже повбивали, тут дуже небезпечно. Як бачите, вже немає зовсім жителів. Ну, зовсім немає, всі подохли. Це погано, друзі, це дуже погано, але що ж поробити, ну, я не вберіг жителів, тому потрібно викопати цей ґрунт, зрівняти всю цю площину, і вже потім буде в нас ідеальна ферма. Давайте я поставлю на паузу і трішечки землі накопаю. Дефіцит землі, блін, в Україні. На жаль, дуже часто в мене так відбувається, що я втрачаю усіх селян, друзі. Нічого не можу з цим поробити, але два в нас є, тому можна відновити популяцію знову. Ще у нас є така кішечка дуже гарна, красива, і маю надію, що вона там в безпеці і навіть їй є ще що попити.